Герої не вмирають, герої поміж нас. Кріпак Сергій Миколайович, стрілець сто дванадцятої окремої бригади територіальної оборони двісті сьомого батальйону тероборони З С У. Народився п'ятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року в місті Києві у сім'ї робітників заводу «Укркабель». У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році закінчив школу номер один міста Києва. З тисяча дев'ятсот дев'яносто першого по тисяча дев'ятсот дев'яносто третій роки навчався в Київському середньому професійно-технічному училищі номер двадцять вісім за спеціальністю автокранівник. Впродовж тисяча дев'ятсот дев'яносто третього — тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого років проходив службу в Збройних силах України, де здобув військово-облікову спеціальність «Стрілець». Захоплювався мистецтвом фотографії, і з часом це хобі переросло у професію. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році одружився. За час шлюбу у щасливого подружжя народилося двоє синів. Понад сімнадцять років Сергій працював у мережі магазинів «Епіцентр» від самого відкриття торгового центру на Великій Кільцевій у Києві. Колеги цінували його за працелюбність, відповідальність та відданість компанії. На момент початку повномасштабного вторгнення перебував на посаді начальника відділу доставки одного з магазинів мережі. Щойно дізнався про війну, одразу ж відвіз дружину і молодшого сина у безпечне місце і вступив до лав територіальної оборони. Пізніше був переведений у сто дванадцяту бригаду. З двадцять п'ятого лютого по чотирнадцяте березня Сергій ніс службу в районах станцій метро Дорогожичі та Сирець в місті Києві, захищаючи своє рідне місто. Однак тринадцятого березня дві тисячі двадцять другого року Сергій не вийшов на зв'язок. Напередодні він разом із побратимами був передислокований у напрямку міста Ірпінь. чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року його командир повідомив, що Сергій загинув від вибуху ворожого снаряду поблизу села Мощун Київської області. вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року разом із побратимами героя поховали у селі Лютіж, що на Київщині. Сергій був посмертно нагороджений відзнаками за заслугу перед Петрівською громадою і за участь у силах оборони Петрівської громади. Найкращі йдуть першими, вічна слава і шана герою.